Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт, я Тереза, та сьогодні я розкажу про погоду у Тернополі. У Тернополі 17 травня увесь день утримається ясна погода. Без опадів. Температура повітря в день плюс 17 градусів, а вночі плюс 7 градусів тепла. На Тернопільщині 17 травня ранок буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним. Тільки ввечері з'являться перші хмари, без опадів. Температура повітря вдень плюс 17 градусів, а вночі плюс 7 градусів тепла. Передаю привіт нашому сьомому А класу.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.